В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Кривава війна продовжує забирати життя найкращих синів України. Буковинці попрощались з відважними героями, які загинули на полі бою. Із солдатом Віталієм Шалаєвим попрощались в Задубрівці. Старшому сержантові Сергію Місюрюку останню шану віддали у селі Михалкове. Із солдатом Олегом Рембою прощання відбулось на центральному кладовищі у Чернівцях. Солдатові Валентину Товстановському останню шану віддали у Мамаївцях. Слава та вічна пам'ять відважним захисникам. Життя на паузі, очікування і надія зустрітись. У День Конституції України у центрі Садгори рідні військовополонених та безвісти зниклих військових вийшли на мирну акцію підтримки своїх родичів та знайомих. Подробиці вже за мить.
Мій син. Мій син Ярослав.
Більшість з них місяцями чекає бодай якоїсь звістки про долю своїх синів, чоловіків чи братів. У руках плакати з іменами, фото та датами зникнення. День Конституції України чернівчани вийшли на мирну акцію підтримки в честь безвісти зниклих та полонених військових 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Серед учасників мітингу пані Оксана. Де перебуває її чоловік, невідомо вже 3 роки.
Він був якби цивільною особою, був підприємцем. І зразу після того, як їх перевели на схід, ну, зник безвісті. Під час арт-авіаобстрілів вважається зниклим безвісти.
Разом із нею плакат тримає дві донечки.
Старша вона зрозуміє, що тато зник безвісті на війні. Менша вона просто чекає тата додому, знає, що він на роботі. В старшої доньки, звичайно, періодично виникають такі сумні якісь емоції. Але в більшості вони позитивно, з вірою чекають його, знають, що він повернеться.
Надія почути рідний голос – те, що об'єднують ці сім'ї в щоденному очікуванні.
Чекаємо Дрозда Сергія Миколайовича, який зник безвісті 7 березня 23-го року. Я дружина, це дочка, це його внуки. Чекаємо.
Мобільний зв'язок з рідними, які служать – це розкіш та щастя, кажуть жінки. Тож пані Олена пригадує розмову за декілька днів до зникнення свого чоловіка.
8 лютого 23-го року. Останній раз він зателефонував, сказав, що виходять на 8 березня, чекайте поздоровлень, мої дівчатка. А 7 березня його вже на зв'язку не було. І нам повідомили, що він зник безвісти.
Маленька онука також очікує на свого дідуся, хоч вже декілька років впізнає його лише по світлинах.
Ірочко, як дідуся звати твого? По фотографіях ось так вона його пам'ятає, каже, це мій дід Сергій. А дід Сергій хто в тебе?
Ми, українці, вистояли століттями, бо вірили, не все вирішує.
Кажи, хто дідусь Сергій? Герой? Так?
Пані Галина не стримує сліз. Її син також вважається зниклим безвісти.
Як і в багатьох. Підійшли, спитали, забрали. Не супротивлявся нічого, поїхав, бо знав, що треба. Добра дитина, троє діток вдома. Це його дружина. В цьому році навесні нам дали знати, що він пропав. Воював 1,5 року і пропав. Не питайте, дуже важко. Може, молодим, як молодим, але нам вже важко дуже. Не знаю, чекаю, дочекаюся.
Жінка каже, син завжди знаходив слова, аби та не хвилювалась, вмів підтримати, навіть будучи під обстрілами. Проте єдине, що залишається зараз – це вірити.
Дуже мало говорив, виходив на зв'язок, ми дзвонили, але він в основному питався, як ти, мамо, як діти, як Лена. Але про службу мало говорив. Воює, бої, терпимо, все добре, все добре, не переживай, все добре. Ну і ми були так 1,5 року. Ну, спокійні, знали, що воює, все добре, все добре. І з тим жили. І в один прекрасний день прийшли і сказали, безвісти зник. Надіємося, віримо, чекаємо, я знаю, що він має вернутися. Я мушу дочекатися. Дітки дочекатися мають.
Очікує брата з війни також пані Альона. Вона розповідає, щоденні турботи можуть ненадовго відволікти від прикрих думок, проте не заглушити їх.
Один день ти маєш сили, інший день ти не маєш сили, але ми маємо заради них все одно щось робити і йти далі.
Шановні наші родини військовослужбовців.
Акції допомагають, ми звертаємо на це увагу, і так як зараз ми бачимо, почали повертати з полону, тому ми думаємо, що це є дієвим і є, що ми можемо на це звертати увагу і не дати про них забутися.
Ранки і насолоджуються життям. Тому наша віра — їхній порятунок, наша опора, їхня надія.
Ці сім'ї пам'ятають кожне сказане слово в телефонну слухавку, час спілкування на вагу золота та мріють якнайскоріше побачитись зі своїми рідними. Бо кожна родина тут – окрема історія, але разом – це голос, який не можна ігнорувати. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Нове покоління освітніх лідерів. У Чернівцях вдруге відбулась школа майбутнього директора. Цей унікальний проєкт готує вчителів до керівних посад у закладах освіти. Більше про те, як навчають майбутніх директорів, які виклики ставлять перед ними і чому ця ініціатива вже отримала широку підтримку серед освітян, дивіться вже за мить. Директор школи – це виклик, відповідальність і справжнє мистецтво лідерства. У Чернівцях вдруге завершився проєкт «Школа майбутнього директора», який зібрав тих, хто готовий не лише навчати, але й навчатись сам.
Виникла ідея про те, що потрібно не тільки обирати нових директорів, потрібно готувати охочих для того, щоб вони стали директорами. А чому це важливо? Тому що з одного боку так є ті, хто хочуть, але вони не мають навичок. Директор нині – це не педагог, який очолює школу, це такий менеджер освітній, який повинен володіти і педагогічною майстерністю, повинен розуміти, що таке фінансова грамотність, повинен мати основи з юридичних знань.
Освітяни, які стали учасниками школи майбутнього директора, відвідали заняття з досвідченими педагогами, вдосконалили професійні та лідерські навички, а також перейняли цінний досвід.
Це було очне навчання. Ми відвідували дуже багато закладів. Кожного разу це була нова локація, нова школа, новий керівник, новий директор. Кожен мав свою тему і розповідав, наприклад, про фінансову автономію, про роботу з батьками, роботу в інклюзивному середовищі. І кожен відкривав для нас свої якісь фішки, якісь секретики, навчав нас, передавав свій досвід.
Ми впродовж 2 місяців мандрували зі школи до школи, переймали досвід найкращих директорів міста, вчилися з різних тем, які можуть спіткати директора, тренувалися, практично застосовували в майстер-класах, тренінгах ті знання, які нам давали директори. Я йшла за досвідом і тільки за досвідом того, щоб побачити освіту з різних сторін.
Спікерами та наставниками для педагогів в рамках проєкту «Школа майбутнього директора» стали досвідчені керівники навчальних закладів.
Це люди, лідери, лідери, які дійсно готові брати на себе відповідальність, вести за собою не тільки окремо себе, свою родину, це цілий заклад, це педагоги, колектив, це діти і батьки. Це надзвичайно важлива місія, яку сьогодні для себе остаточно обирають наші випускники.
Освітянка Ольга Савчук ділиться власними враженнями і запевняє, дане навчання – це ідеальний старт для охочих обійняти керівну посаду.
Це чудовий стартап для майбутньої кандидатури, яка хоче себе спробувати на посаді директора, зазирнути в такі місця, теми, знаєте, які можуть спіткати директора, почути думку інших, уже хто уже став ним. Директор – це Управлінець, який має володіти фаховими знаннями з різних галузей, і вміти комунікувати, і вміти вирішувати конфлікти, і вміти вести за собою, і бути професіоналом, тобто і педагогом. А педагог – це більш локальна людина, яка працює з дітьми, їх веде.
Цей проєкт розкриває ваше призначення. Саме так коментує свою участь учасниця школи майбутніх директорів, вчителька початкових класів Вікторія Іванюк.
Я думаю, що багато хто для себе відкрив нові горизонти. А, наприклад, я зрозуміла, що ця посада для мене буде важкою. Я, наприклад, люблю працювати з дітками, а директор – це перш за все він юрист, він фінансист, він є лідер. А моє покликання – це бути з дітьми, тому я для себе відкрила тільки позитивні сторони, але, на жаль, ця професія не для мене.
Школа майбутнього директора розпочалась у квітні. Впродовж декількох місяців педагоги проходили три модулі, під час яких мали можливість спостерігати, як працюють діючі керівники освітніх закладів.
Цього року повторили школу, власне, вже зважаючи на той досвід, який був, внесли певні корективи, але і громада бачить про те, що цінний досвід, цінні знання. І цьогоріч записалося майже 70 чоловік у школу майбутнього директора. Ми ділили по групах, тому що працювати одночасно було неможливо з учасниками.
Під час урочистого заходу міський голова Роман Клічук привітав учасників цьогорічної школи майбутнього директора.
Насправді це дуже крута ідея, бо освіта потребує змін. Ми всі хочемо, щоб ті діти, які ростуть у Чернівцях, щоб вони жили в Чернівцях, щоб вони були патріотично налаштованими до країни і до Чернівців. Я хочу подякувати вам за вашу сміливість, за вашу впевненість, за те, що ви є амбітними і ви прагнете щось змінити у своєму житті.
Цьогоріч випускниками школи майбутнього директора стало понад 70 освітян з ліцеїв та гімназій, закладів дошкільної та позашкільної освіти, а також інклюзивно-ресурсних центрів. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь. Віддячили тим, хто щоденно наближає нашу країну до перемоги. Волонтери української команди вручили імені подяки захисникам та волонтерам із Буковини від лідера партії «Удар» Віталія Кличка.
На протязі 3 років з половиною ми кожної п'ятниці, суботи з нашою командою виїжджали до наших хлопців по їхніх запитах, коли автівка, коли генератори, коли бронежилети, коли продукти харчування.
Ну, так що на їхній запит, що потрібно, ми їм везли.
Сьогодні відвідали Ванчиковецьку громаду, передавали подяки для військових і волонтерів, які працюють задля нашої перемоги. Дуже активна громада, дуже багато хлопців, волонтерів, які займаються волонтерською діяльністю, які оголошують дуже часто різноманітні збори, організовують організовані групи населення, збирають м'ясо, закривають консерви, печуть печиво, випічку різну збирають. З перших днів війни ця громада дуже активно долучається до волонтерської діяльності.
Потрапив під потяг. На Буковині трапилась смертельна аварія. На залізничній колії Великий Кучурів Глибока локомотив, яким керував 31-річний буковинець, наїхав на 40-річного чоловіка. Від отриманих травм потерпілий загинув на місці події. Ще одна ДТП трапилась у селі Мошанець. Там 30-річний мотоцикліст допустив падіння транспортного засобу, внаслідок чого водій та його 43-річний пасажир травмувались. А у Мамаївцях 44-річний водій «Фольксвагену» вирішив обігнати легковик і влетів у автівку, якою керував 39-річний чернівчанин. Після чого, не загальмувавши, зіткнувся з припаркованим автомобілем «Volkswagen Crafter», позаду якого стояв 40-річний житель Вижницького району. В результаті ДТП пішохід отримав тілесні ушкодження. Потерпілого доставили до лікарні. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!